Останні місяці людство серйозно схвильовано тим, як британці миють посуд. Реакція від «О Боже, як вони ще не вимерли» до «Які економні молодці». Так що ж там насправді?
Ви на каналі Brit Storii, а ми сьогодні на кухні, тільки не на моїй, а на справжній британській. І будемо вирішувати це питання традиційного британського миття посуду. Ви не знаєте, про що я говорю? Тоді я вам спробую все зараз пояснити. На кожній британській кухні є ось така миска пластикова. Вона прям зроблена спеціально так, щоб вміщатися всередину в мийку. Сюди треба набрати води. Теплої. Наливаємо засіб для миття посуду. І збиваємо піну. Дуже гаряча вода. Додаємо холодної. Супер гаряча вода. Назбивали піну. Далі беремо брудний посуд. Мочалку. Так, щось воно не змилося. І вуаля! Все готово.
Ви вже обурились? А все людство за межами Британії так.
Ні, ну, на захист британців треба сказати, що вони все-таки потім протирають цей посуд рушником. Але
Чому вони не змивають піну? Вони ж всі потруяться і таке інше. Давайте копнемо, а краще сказати, зануримось у цю традицію поглибше, бо, здається, вже й самі британці забули, коли і чого в них виникла така дивна звичка. Якщо запитати у самих британців сьогодні, то, скоріш за все, вони скажуть, що таким чином економиться вода. А якщо в них спитати, ну коли ж ви почали таким чином мити посуд, то вони скажуть, як коли? Так було завжди.
Ну, почну з того, що все традиційне не таке вже й вічне, як здається з першого погляду.
Наприклад, перший рідкий засіб для миття посуду почав продаватись у Британії лише у 1949 році. До цього посуд мили содою, а до того... Так, приблизно саме так. Кажуть, нібито пластикова посудина з'явилась ще й для того, щоб захищати посуд від биття і сколів, бо традиційні англійські Belfast sink, хоча по факту вони ірландські, дуже сприяли цьому процесу.
Такі мийки почали виготовляти в Ірландії ще в 17 столітті. Тоді вони використовувалися для обробки льону, яким багатий ірландський край. Потім вони перекочували на англійські, британські кухні, ну а як ми бачимо зараз, і в чиїсь городи. Сьогодні тут клумба.
Але все ж це не причина не змивати піну. А далі трохи маркетингу і конспірології. Залишайтесь з нами, шанувальники теорії змови. Не забувайте поставити вподобайку і підписатись. Мало хто пам'ятає, але винуватцями такої чисто британської звички є американська компанія Procter & Gamble. Саме вони у 60-х роках представили на островах новий миючий засіб – Fairy. І якщо ми пам'ятаємо його як учасника змагань між італійськими селами Віларіва і Білабаджо, то британцям тепер доводиться їсти із тарілок із залишками цього миючого засобу. Чому саме Fairy? Ну, бо в рекламах інших миючих засобів тих часів піну таки змивають. Ось вам миючий засіб Joy. А от реклама тих же часів Люкс.
The only liquid detergent that is Lux mild on your hands. So make dishwashing lots less work.
А до чого тут теорія змови? Бо в американському відповіднику Fairy, у них він називається Dawn, миють і змивають. Ага, і тут теж.
Why?
А в британському і знову, і знову.
My cup's glad you use Fairy Liquid.
So are my hands. Now hands that do dishes can feel soft as your face with mild green Fairy liquid.
І якщо це був науковий експеримент, то скажу вам, що за майже 70 років, які він триває, британці не лише не вимерли, але й стали жити довше.
Ні до чого не закликаю, я просто констатую. Вони, до речі, ще й воду з-під крану п'ють. Але то вже зовсім інша історія. На сьогодні все. І ще нап'юся. До речі, смачна вода. І не забудьте вподобайку і підписку.